Кілька десятків учасників автомайдану приїхали пікетувати прокуратуру Житомирської області. Зараз вимагають притягнути до кримінальної відповідальності силовиків, які були причетні до жорстокого побиття людей на Майдані у Києві.
Було підготовлено заяву про злочин, де ми будемо вимагати відкрити кримінальне провадження відносно начальника УМВС, який на сьогоднішній день звільнений, Лазарєва, а також командира роти спецпідрозділу «Беркут» Єхімчука Миколи та всіх інших посадових осіб, які причетні до вчинення злочинів, до порушення Конституції і закону України.
До мітингувальників виходить заступник прокурора. Люди вручають йому заяву про злочин, а ще анкети для подальшого проведення люстрації.
Ми передаємо вам в першу чергу і вашим працівникам більшості люстраційна форму, яку ми сподіваємось, ви заповните, відповідно передасте нам, аби ми могли показати людям, що люди, які представляють зараз інтереси громаду на владних кабінетах, мають відповідні повноваження, вони на це заслуговують.
Люди вимагають, аби Анатолій Чумаченко пообіцяв, що не претендуватиме на крісло прокурора області, бо не хочуть бачити його на цій посаді.
Приймає рішення про призначення генеральний прокурор. З врахуванням думки громади. Да.
Народ знает своих героев. И вы отрицательный герой, и вы должны подать в отставку.
Ну, досить дивно, коли потенційний кандидат на обласного прокурора каже, що його не цікавить думка громади і обласного прокурора призначає генеральний прокурор. Тобто, враховуючи всі ті тенденції, точніше ведеться мова не про призначеність, а виборність саме прокурорів, то досить дивно на всі ці процеси спостерігати таку відповідь.
Заступник прокурора обіцяє найближчим часом відповісти на звернення людей і поспішає залишити місце мітингу. Автомайданівці ж рушають до управління МВС у Житомирській області. Від начальника Дем'яненка чекають пояснення, чому беркутівців, які розганяли мирних людей на Майдані, досі не покарали, натомість провели формальну переатестацію. Начальника Юрія Дем'яненка мітингувальники на місці не застають. Замість нього до людей виходить перший заступник. Люди закидають його запитаннями.
Що пояснить тій матері, яка втратила свою дитину, що цей беркутівець, який вбивав її дитину, перейшов переатестацію і буде далі працювати. Я не можу з цим жити. Я не зможу, я впевнена, що я не зможу з цим жити і в подальшому. Тому що мені завжди будуть вставати ці люди, які поклали своє життя. А оці негідники, вони будуть що, продовжують працювати? Ні. Я вважаю, такого бути не може.
Давайте я на ваше запитання. Я думаю, що матеріали службового розслідування я не можу сказати. Службове розслідування точно проводилось. Юрій Володимирович сьогодні до 18 години, я ж маю вам чітко відповісти, давайте, щоб не гадати.
Воно вже завершилось?
Юрій Володимирович буде до 18 години, що потрібно, чи ми сьогодні, чи ви скажете, коли ще, і Точно результати розслідування зможемо вам сказати.
Отримати вичерпну відповідь на свої запитання мітингувальники зможуть у четвер на прес-конференції, обіцяє Василь Дячук. Люди залишають приміщення, але кажуть, будуть влаштовувати акції протесту, доки не будуть покарані винні.